Доброго раночку, привітики, друзі! Розпочинаємо новий влог нашого <laughs> життя, нашого дня. Беремо вас з собою в цей влог.
Каяй.
Ми йдемо на каву з друзями в кав'ярню.
Яку?
В кав'ярню йдемо.
Яку?
А от тут у нас неподалік, ми там вже були. Пам'ятаєш? Там у нас такими східцями до гори, ніби гірки такі були. От ми йдемо туди, там смачна кава вчорашня. Похід на каву вчорашній залишив <laughs> дуже неприємні відчуття. Кава була несмачною. Тож йдемо в перевірене місце, хочеться смачне лате, а там смачну каву роблять. Тож є годинка часу зустрітися. Тож робимо це.
Фу.
Фу, щось неприємний такий запах, так?
Дом. Дим.
Дим, так. Давай, давай вперед. Які гарні квіти, лілії як пахнуть. Вони справжні, я обожнюю лілії. Я взагалі всі квіти <laughs> обожнюю, люблю. Ну, є, звісно, улюблені, але лілії одні з них. Така гарна фотозона. Дивіться, які гарні ромашечки. Ми тут вже якось були один раз. Дивіться, тут гортензії. Ми вчора з Алісою купили також гілочку гортензії. Стоїть там лілії, тут лілії дуже гарно. Тут і тістечка продають, і кава смачненька в них. Hello. І тут гарний такий двір. Ми минулого разу були.
Хто там живе?
Ви вже тут?
Аліска, ходи тут тебе фотографувати.
Таке місце інстаграмне, пофотографуватися. Дуже класно. Так, ходімо, Аліса, каву замовляти. А тьоті потім пізніше прийдеш. Тьоті сфотографуються, потім ти прийдеш, коли нікого не буде, добре? Ходімо поки що. Ну тоді ти почекай, коли тьоті сфотографуються, добре?
Чи я?
А потім ти.
Тут ми сядемо сьогодні. А нам меню не приносили, ні? А, там треба замовляти. Ходімо. Ти тут?
А, це наші теж?
Так, це наш номерок.
Давай, забери.
Тримай. Я взяла капучино. Хочу гарячу каву. Я Жені замовила просто каву з молочком, також гарячу. Зараз на вулиці прохолодно, то хочеться чогось гарячого. Дівчинка нам робить. Так, пішли я. Пішла я. Будемо чекати. Аліса хоче фотографуватися, як завжди. Обережно, Аліска, там. Ага, це ти так бачила, що так фотографувалися? Хтось так сидів там? Давай по-іншому, тепер з іншої сторони, там вже сфотографувала.
Інна!
А що це
Перше, що
Це гума.
таке? А, це гума?
Це гума. Гума.
А, я бачила, цей фрукт продавали. Він мене зацікавив.
гарний, його
Тому я його купила для тебе.
Для мене?
<laughs> Так, пробуй.
Ну, давай. А Женя пробував вже?
Так.
А ви пробували? І без мене?
Так. Без тебе.
Ах, такі.
Ми ще вчора.
Як бабця якась, да?
Так.
Йоп-йоп-йоп.
Схоже на кізіл. Дуже сильно. Такий терпковатий, з кислиночкою.
А, точно, на кизил, так. До речі, я вже його просто їв тисячу разів.
Що, Аліса, ось спробуй. Хочеш спробувати? А це Таня нам таку принесла такий фрукт, це, мабуть, чи ягідка така, я не знаю, що вона.
Гуму. Це, типу, з плоду ягід. Щось з ягод.
Угу. Ну, цікаве. Хочеш спробувати? Спробуй, будь ласка, дуже смачне.
Але кислюче. Дуже.
Ну, не прям кислюче, їсти можна, мені подобається.
Всім сподобалось, крім мене.
Так?
І Віці сподобалось, Олегові нормально, та мені ні.
Цікаве, цікаве. Ще знаєте, на що мені дуже схоже? На агрус. От щось таке між агрусом і кізілом смак. М'якенький, шкірочка в нього така не жорстка, смачненька. Ну, мені сподобалося. Потрібно точно дізнатися, скільки коштує. Таня купувала, але не пам'ятає, скільки воно коштує. Я на базарі бачила, в одному місці продавалося, так краєчком ока глянула, що можна буде спробувати. От Таня мене випередила і дала спробувати. Смачненьке. Ти там танцюєш?
Принесли мою каву нарешті, а то всім принесли, окрім мене. Щось вони в чеку замість трьох капучино дві такі нам порахували, тож дозамовляли. Все, смакуємо. Тут Таня ще нам шоколадочку принесла, то будемо пити каву. Так, ну що ж, ми каву попили, приємними емоціями підзарядилися, тепер йдемо додому. Час готувати обід. Все, ми вдома. Йдемо готувати обід, так, Аліса? Так, а на вечір в нас є деякі плани. Поки що тримаємо інтригу і нікому не розповідаємо. Обід я приготувала. На обід в мене сьогодні макарони, тушкована капустка та відбивні. А я говорила, що я відмовляюся від хлібчика, його не вживаю, але сьогодні я зварила макарони, тому що рис та картопля у мене вже трішки піднадоїли мені. І говорила, що я не їм м'яса, але мені сьогодні просто дуже сильно хочеться м'яса, тому я не буду себе так <laughs> сильно катувати. Хочеться, я трішки з'їм. Ось таким буде мій сьогоднішній обід. Буду тримати вас в курсі в подальшому своєму харчуванні. А вам також смачного, якщо плануєте щось смачненьке з'їсти. Вітер на вулиці, але ми йдемо покатуватися в колясці. Час денного сну. Аліса, ми по жилейки йдемо до тітоньки? Ходімо. Так, обережно, Аліса. Будівництво. Ще одне будівництво. Сьогодні гучно, дуже сильно чутно квартиру, вони там щось, перфоратор помикали. Ну, не це будівництво, а те, що поруч з нашим будинком. Дуже гучно. Обережно, Аліса, байк попереду. Так, а ми з Алісою зараз, вона вже поспала, і ми з Алісою зараз їдемо куди?
А танці.
На танці ми їдемо.
Так, я задоволена, що і я ще буду фалочки отак.
Скільки?
4.
4 рочки буде Алісі.
І все мої Я
День народження.
и будет травка, и ще будет бульки, и будет люлечки будет.
Все підряд вам розказала, не знаю, що ви зрозуміли. Перше, що це ми з Алісою йдемо сьогодні на танці. Я вам у вчорашньому влозі розповідала, що ми зустріли Алісину подружку з мамою
Так, всегда будет.
вчора в день, а ввечері вони нам написали, що вони, прогулюючись, знайшли якийсь дитячий центр. Там є dance, baby dance.
Так.
Їм сказали сьогодні приходити. Вони нам запропонували, а ми з великим задоволенням погодилися. Так, бо ж Аліса дуже хотіла на танці, правильно?
Там є все, там є все, ще є там.
Так. Я не знаю, Аліса, що там є, ми зараз побачимо, нам все розкажуть. Тож ми поспішаємо, щоб не запізнитися. І ми маємо... Hello! Ми маємо прийти вчасно, от, але потрібно рухатися. Правильно, Аліса? Ми зараз йдемо.
І я буду так
Так будеш танцювати, Боже. Вона вже не може дочекатися, щоб йти на ці танці. Я їй вчора, як сказала, то вона піввечора танцювала і показувала нам вдома, як вона буде танцювати. Що значить, дитина дуже хоче танцювати, дуже хоче з дітьми комунікувати. Ой. Сьогодні взагалі був такий випадок. Ми з Женєю щось сиділи, думали, розмовляли. І що робити далі? І що далі робити? А Аліса сидить така, каже, їхати додому, в Україну. Це так, знаєте, було, от у нас була серйозна розмова. Типу, вона така, куди хочеш?
Так, бабусі, а бабусь, я дідусь.
До бабусі хоче. І до дідуся хоче.
Що ми огідім, ми почали.
Так, десь тут ось це знаходиться. О, ледве ми знайшли. Привітики!
Зараз тут уже розносить залу. Аліса, вривайся.
Hello!
Я не знаю, що вона. Аліса, ми поки не знаємо самі. Зараз побачимо.
Ми не знаємо, зараз прийде, хтось прийде, так.
Може, музику включать, вам може поставлять вам якісь рухи, вам треба буде повторити.
À, ở đây tôi học nhảy đây.
Ого, нічого собі! Аліса, може ти будеш нашим вчителем?
My ơi, vào đây My.
Так? Ти будеш?
Ой.
Здається, це наш вчитель прийшов.
The slide dance.
Sorry?
The slide.
Can you speak Vietnamese?
А?
Can you speak Vietnamese?
I'm not sure. No. Ні, ні.
Không nói được.
Отак. Повтори, повтори за Алісою, дивись.
Роблять розминочку. Аліса задоволена, страшенно повторює. Я бачу, що їй подобається, але запитаємо її думку в кінці.
1, 2, 3, Alisa, Alisa.
Легенько трішки присідаєш. Ні, це забагато, трішки.
Yes, 2, 3, 1.
О, так.
Đúng rồi. 2, 3, 4.
Ось так.
Đúng rồi. 5, 6, 7, 8. Rồi, mình mở chân phải ra nào, mở chân phải, bước chân ra nè. Bước ra. Đúng rồi, bước vừa thôi, lại nào, lại nào, lại nào. Bánh bánh sao? 5, 6, 7, đi. Bước ra. Yes, lại nào, lại nào. Ai xa, ai xa. Đi.
Перерва.
Các bạn mình nói tiếng Anh các bạn đi. Lại chỗ ghế mình ngồi nào.
В кінці всім видали смаколики.
Cho
<laughs> Дотанцювали вони до кінця.
Ê, ai xa, ai xa, ai xa. Rồi, cái quay giỏi lắm.
Так, ну що, ми вийшли, Алісі сподобалося. Вона з задоволенням потанцювала з дівчатками. Сказала, що хоче ходити на танці, хоче ще танцювати. О, обережно. У нас колесо відпало від самоката, це капець якийсь. Зараз будемо ремонтуватися.
Але як?
Я не знаю. Оце капець. Відпало колесо.
Мам, що робити?
Що робити? Та що ж ти вже зробиш? Понесла його додому, цей самокат.
Пішли.
Але я на море.
Пішли. Ми поки танцювали, там на самокаті каталися хлопчики. Ми вже коли вийшли, то вже бачили, що самокат лежав, вони щось біля нього ходили. Мабуть, всі підшипники повилітали. Коротше, за танці я заплатила за місяць. Два рази на тиждень ходити, 500 тисяч донг вартість. Тож місяць будемо ходити, побачимо, як Алісі. Перше заняття сподобалося, а як там буде далі, будемо тримати вас в курсі. Будемо йти додому та ремонтувати самокат. Ось такі у нас справи сьогодні. Так, друзі, ну що ж, <laughs> хочу підвести такий підсумок, тому що щось вам там наговорила по дорозі, коли ми йшли, про враження Аліси, про її емоції, але так було все сумбурно, тому що і самокат зламався. Так, хочу сказати те, що Алісі дуже сподобалося. Я бачила, як вона старається, вона була дуже активна, вона, якщо якісь вправи робили, вона там намагалася, якщо там щось танцювали, вона <laughs> намагалася стрибати вище всіх. Коли ми одразу тільки прийшли, вона стала посеред зали і каже: "Мама, як танцювати?" Кажу: зараз все покажуть, все розкажуть, будеш повторювати за дітками і за викладачем. Тож вона намагалася, мені сподобалося їй бачити її старання, і тим більше це те, <laughs> про що вона мріяла. І от навіть кілька днів тому ми ходили в торгівельному центрі, в магазині там одяг їй вибирали, вона обрала собі сукню і каже: я хочу в цій сукні ходити на танці. Хоча ми ще і не було розмови про ці танці, просто так от випадково трапилося нашим подружці Аліси, Алісина подружка з мамою прогулювалися, і ось вони побачили цю студію, самі захотіли ходити і запропонували нам, щоб і за компанію веселіше. Тож я задоволена, що Аліса задоволена, а вона залишилася дуже задоволена. Я її запитала, кажу: Аліса, я буду проплачувати гроші. Тобі сподобалося, ти будеш ходити? Каже, так, будемо ще ходити, мені сподобалося. Але хоча от вони, мабуть, хвилин 40 займалися, потім хвилин 5 була така невеличка перерва, їм там по цукерочці роздали. І вона після перерви ще хвилин 15 вони займалися, і вона до мене поверталася, каже, я більше не хочу танцювати. Ну, мабуть, або їй стало нудно трішки, тому що Одні й ті ж самі рухи повторювали, хоча я би не сказала, що вона їх запам'ятала або в неї гарно виходило, ну так, повторювала та й повторювала собі, як дитина. Але щось вона вже, мабуть, просто трішки підвтомилася. І коли ми вже йшли додому, вона каже: мама, було дуже тяжко, <laughs> я дуже втомилася. Ну, кажу, що ж, так, це все нелегко, танці нелегко, займатися завжди потрібно, це все зрозуміло. Тож я проплатила за місяць заняття 2 рази на тиждень, вівторок та четвер, 500 тисяч донг, ну це виходить, що за 8 занять. Так. І я сподіваюся, що Аліса <laughs> буде ходити, що я не дарма заплатила ці гроші. Подружка Алісина, вона трішки менша дівчинка, вона трішки, коли вони ще робили розминку перед танцем, то вона щось там трішки намагалася повторювати, але вона, ну, замаленька ще, їй всього-навсього 2 рочки, тож вона швидше втомилася і вони з мамою вже пішли додому. От, така невеличка прикрість сталася, що зламався самокат. Я то й бачила, що хлопчики там катаються на ньому, але я ніколи не проти, і Аліса, ну, хоча інколи вона буває проти, коли її самокат беруть, і там катався хлопчик та й собі катався. А коли ми вийшли, він щось на ньому стрибав, я побачила, і, мабуть, він вирішив, що це вже його самокат, тому що він не хотів його віддавати. Але ми з ним домовилися, самокат забрали, коли, ну, не забрали, <laughs> а він нам його віддав, окей, окей. І коли ми почали їхати, відвалилося колесо. Таке буває, нічого страшного. Ми нещодавно задні колеса замінили, а передні ми їх ще влітку, здається, міняли, чи восени, я вже не пам'ятаю, але в нас також була заміна, Женя там ще працює, зайнятий, але коли звільниться, то потім подивиться, що там і як. Можливо, нові колеса доведеться замовляти. Ну, то таке. Але, ну, ось є, що є. Так. Танцями ми задоволені, я задоволена, що Аліса задоволена, тож хоч ось така буде розвага для неї ходити танцювати з дітками. А в кінці, після того, як вони всі потанцювали, викладач їм роздала ще якісь смаколики желейні. Тож Аліса залишилася задоволена. Трішки я помітила, що вона трішки себе ніяково, можливо, почувала, тому що, ну, там дітки, дівчатка, вони вже між собою і в'єтнамською спілкуються, а Аліса, ну, ніби вона завжди і намагається знайти спільну мову з дітками, завжди якось намагається гратися з ними, але от чомусь сьогодні якогось такого прям контакту я не побачила. Можливо, вона сама була ще трішки Це було, вона не соромилася, це не сором'язливість була, але вона просто не розуміла, як до кого <laughs> підійти. Ну, я її намагалася підтримувати, там я весь час сиділа, я їй говорила, що молодець, в тебе гарно виходить. Трішки вона не розуміла, там, коли розминку робили, якісь вправи не розуміла, то я їй підказувала, що від неї хочуть. Ну, справилася. Ось такий в нас був перший досвід. Ну, так, дійсно, можливо, трішки запізно, вже в 4 роки, але, ну, є як є. Я впевнена, що якби ми наразі жили в Україні, то займатися танцями Аліса почала б набагато раніше, тому що вона вже давно-давно просилася це робити. Аліса, тобі сподобалося на танці ходити?
Так.
Так? Іди розкажеш.
А я тут.
Розкажи, тобі сподобалося на танці ходити?
Ага.
Аліса їла шоколад, тому трішки брудненька, так? Ще підемо на танці?
Багато.
Багато їла шоколаду?
Отак.
3 ложки їла шоколаду? У нас шоколадний сирок є.
Я люблю.
Любиш? Добре. Про танці розкажеш? Тобі сподобалося танцювати? Так? Ти моя маленька танцівниця? Ой, дякую, цьомнула мене. Будемо завершувати це відео. Від вас чекаємо вподобайочки, коментарі під цим відео. Якщо у вас є бажання щось написати, то ми з величезним задоволенням почитаємо. Не забудьте підписатися. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.
Муа.